Мене вирвала два кабачка. Ой, господи, яка жара. Зараз чотири години вечора. І хочу, гляньте, все пов'яло, все пов'яло. Тут нема, случайно, кабачка. Ні, ще нема. І хочу викопати морквину. Морквину. Щось приготувати. Ой, Боже, куди я пхну? Неможливо навіть. Бачите, не влазить навіть это. <laughs> Сил немає. Ви представляєте? Не влазить. Оце да. Оце да. Зараз вона, мабуть, здорова морквина та. Її не витягнеш так. І зараз половину моркви залишиться там. Це сто процентів. Вона, мабуть, длинна, довжелезна. Ні. Оце да. Ще такого не було, щоб я це не могла викопати моркву. Капець. Віктор з роботи вже приїхав. О, викопала їх дві тут. О, ура! Хороші здорові моркви. Але представляєте, яка, уявляєте, яка спека, духотіще тут страшно. Щас гляну, скільки в хаті, гляну, скільки градусів. Так, треба. Подивіться, яка температура.
Її дирочку, курячку.
Це е, чотири години вечора.
Де вона є?
сорок чотири градуси. Чуть-чуть не хватає до сорока п'яти.
Курочкам куди.
Якщо ще на шість, <laughs> на шість підніметься, у нас просто лопне градусник. Він у нас до п'ятдесяти.
Вішає до двадцять п'яти мене оце.
Ой, роздражає. Ну це ж нічого не можна казати. Все завішено бліками, кофтами. Блін. Всіх вітаю. Зараз уже вечір. Сонечко сідає. Ну, як вечір, двадцять п'ять хвилин <laughs> на сьому. Я вирішила приготувати собі отаку смакоту.
Ми з вами зібрали сьогодні кабачечки, і я вирішила приготувати. Я дуже люблю кабачки, дуже. Але не люблю смажити, знаєте, то колечками, як ми завжди робили, ріжемо, <laughs> потім маж, перемазували раніше майонезом, з часничком, дуже смачно. Але ну не можу я довго стояти біля плити і смажити. І я оце е, знайшла альтернативу. п'ятнадцять хвилин готувала і двадцять п'ять хвилин в духовці смажила. Все. <laughs> п'ятнадцять минут нарізала е, веєром е, оці кабачата, зробила фарш, він у мене вже був готовий. І накидала туди спеції різних, і часничку, і зажарочку зробила. І, коротше, дуже швидко і дуже <laughs> смачно. Зараз покажу, як це швидко робиться. Нарізала так от веєром оці два кабачка, які ми з вами сьогодні зривали. <laughs> Вони невеличкі, коротенькі, тому трішки зміниться у мене рецепт. Якби вони були длинніші, я б по-другому робила. Так, і зробимо фарш. І зараз між ними заложимо усе, отут між оцим веєром. І поставимо в духовочку. То я взяла морквину цю і підсмажила на сковороді. Фарш поперчила, посолила, додала спеції. Все, що ви любите, і все, що у вас є. У мене фарш ем, індюшачий. Тепер зажарку висипаємо фарш. Добре перемішуємо все. Отакі у мене два веєра получилося. <laughs> Перекладені фаршем смачним. Зараз поставлю в духовку на двадцять хвилин. І перед десь за п'ять хвилин я ще посиплю зверху сиром тертим. Посипала сиром, натерла. І тепер на п'ять хвилин ще в духовочку. Ну ось, вже й дістала. Це таке блюдо, ось скільки тут соку. Це таке. <laughs> Придумала отак ось. Не знаю, скажу, смачне чи не смачне. Я думаю, що смачне буде. <laughs> Добавила помідорчик собі, огірочок, і це в мене йогурт.
Не знаю, з якої сторони підійти. Смачно. Ще так не робила ні разу. Дуже ж смачно. Пробуйте і ви.